Книги з колядками, новорічні прикраси, листівки та ікони. Це експонати виставки «Від Миколая до Різдва» в Закарпатському краєзнавчому музеї.
Взагалі ми з Києва приїхали до такого чудового місця дізнатись більше про свою історію, про історію свого народу і не тільки свого, власне, наших сусідів. І дуже цікаво, дуже нам подобається. Саме на цю виставку тільки потрапили і поки дуже позитивно, нам дуже подобається. Але власне, ми були щойно в підземеллях замку і дізналися багато цікавого про інквізицію, тому ми трохи під враженням. Але загалом тут такий складається різдвяний настрій, і тому дуже нам подобається.
Експонати для виставки «Від Миколая до Різдва» взяли з фондів музею, розповіла завідувачка відділу історії та краєзнавства Валерія Русин.
Ікони із зображенням Святого Миколая. У нас із фондової збірки, яка нараховує більше 460 ікон, 20 є зображенням Святого Миколая Чудотворця. І ми відібрали ікони, які є із життями, 12 життів, які розповідають про дитинство, зрілий вік Миколая, ну і, зокрема, всі його ті вчинки, якими він сам, завдяки яких він став відомим. Тут і ікони Різдва Христового, листівки поштові, є тут і оригінальні, і є тут уже скановані. Це тематичні, це тільки до Різдва. Там Святого Миколая менше.
За словами Валерії Русин, на виставці є також експонати до Різдва.
Дуже багато матеріалу ми підготували про саме Різдво, а саме колядування з архіву Федіра Потушняка, його рукописи, видання, машинописи, що він сам сидів і друкував, де він розглядає якраз і досліджує процес колядування, вінчування на території Закарпаття, Петра Лінтура. Іграшки, які висять взялись на горі, на стіні в експозиції, вони є всі оригінали і вони є періоду 40-х, 70-х років. Це цікаво, вони всі з скла. Тут і дискос, і звіздиця, котрі також виявилися є магічними символами. Одні ясла, другі віфлеємської зірки.
Виставку «Від Миколая до Різдва» охочі зможуть побачити впродовж місяця. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.